Алло, доброго дня.
Добре.
А? Я ось приїхав з подорожі, да <clears throat> вийняв повістку з почти Котенко Віктор. А у нас два. Алло.
Да,
Це Козельчук.
Повістка.
Козельчук. Я 30-го отримав. Повістка от 21-го тут стоїть.
А яке ваше прізвище?
07. Моє прізвище Котенко, але тут на ім'я Віктора без по батькові, бо у нас тут два Котенка Віктори. То на кого це воно?
Мене цікавить, наскільки я пам'ятаю, це журналіст, да?
Так. Тобто мене, да?
Я був у відпустці, я не знаю, там було доручення з Генеральної прокуратури вас допитати, але я передав іншому слідчому, так що воно в слідчому відділі там на виконанні.
О, тоді до кого йти?
Можете, якщо у вас є час, можете підійти, є там виконуючий обов'язки начальника слідчого відділу. І
Там можна розібратися. А за якою статтею, бо тут не стоїть, що воно, до чого воно? Бо нічого немає.
Ну, розумієте, в мене була постанова про виконання процесуальних дій на іншій території. Я її виконував, в рамках якої там стояв перелік питань, яких я вам мав поставити. Номер, там був номер провадження. За яким фактом, по чому воно було, я не знаю.
А то, щоб підготуватися, що ж таке наугад іти, стоїть такий номер.
Ну, це наскільки я зараз пам'ятаю, це ще місяць назад було, але я пригадую, ой, з чим же це зв'язано? Якась стаття там була вами опублікована в інтернеті, з якого якісь хабарі чи СБУ, щось таке може бути.
Ну, та воно там все время таке йде.
Ну, не знаю, я не пригадую, я передав цю постанову, зараз вона не має на виконання.
Добре, тобто в слідчий відділ іти, да і все, да?
Да.
Ага, ну зрозумів, дякую.
Мгм.
Бувайте здорові.
Давайте.